Бу, слухай, таке питання: чому ти ричиш, як ведмідь без меду, коли б'єшся коліном об стіл? Але найважливіше, звідки таблетка знає, де в тебе болить? Ну а для того, аби все це зрозуміти, необхідно на початок втямити, що ж таке біль і для чого він є. Але окрім цього, ти дізнаєшся, як працює фантомний біль і що буде, якщо зовсім не відчувати болю. Швидкий екскурс у те, як безпосередньо біль працює. Це свого роду така сигналізація, яка створена, аби захистити тебе. І це не те, що відбувається в нозі, а те, що мозок вирішує відчути на те, що відбувається в тебе в нозі. Якщо покроково, то так: твоє тіло, абсолютно усе покрите, як мудрі люди придумали, ноцицепторами. Це все одно, що датчики, які реагують на різні зовнішні подразники, такі як температура, забій, порізи, розриви. Саме при пошкодженні клітини у цьому місці виділяються спеціальні сигналізатори – простагландини. Вони лоскочуть ці датчики, роблячи їх надчутливими. Головна робота ноцицепторів – це бити у всі сирени, коли ти вдарився чи якимось іншим більш винахідливим способом нашкодив собі. Після того, як ноцицептори зідентифікували біль, вони передають цю брекінг-новину у вигляді електричного імпульсу, яка йде прямо у спинний мозок. Існує два шляхи передачі цієї інформації: швидкий, тобто А-дельта волокна, та повільний, С волокна. Перший тип використовується, коли ти відчуваєш різкий біль, другий, як твій кент, ниючий. Після цього виникає миттєва реакція, коли спинний мозок змушує м'яз скоротитись, в ситуацію з опіком, наприклад. А після цього починається реальне м'ясо. За кілька митей мозок визначає точне місце пошкодження, потім одразу аналізує, наскільки це небезпечно, після чого вирішує, як до цього ставитись і приймає рішення, що робити. І тільки тоді ти відчуваєш біль. Тобто з цього всього виникає, що біль – це висновок, тобто твір мозку. Так, цей старий та майже гладкий, особисто в мене так, кусок сірої речовини приколюється як тільки може і сам вирішує, що тебе болить, а що ні. До речі, саме з цієї причини існує таке поняття, як фантомний біль. А перед тим, як розказати про нечутливість до болі, постав лайк, там напиши щось смішне в коментарях, ну ти знаєш. Так от, повертаємось. Тож, може, тоді краще взагалі не відчувати біль? Не зовсім так. Нездатність людини відчувати біль – це дуже рідкісна та небезпечна хвороба. Біль – це типу сигналізація, а коли сигналізація зламана, то ти не є захищений перед випадковим пережовуванням язика. Люди, які хворіють CIP, на фізичному рівні не відчувають біль, а в окремих випадках навіть страх або тривогу. В них відсутні механізми, з допомогою яких ти можеш тупо вижити. Люди з цією хворобою щодня стикаються з проблемами. Вони можуть зламати собі щось і помітити це аж за кілька днів, пити окріп, не розуміючи цього і так далі. Не відчувати біль – це не те саме, що бути невколупним. Ти можеш собі півпальця відрізати, просто не взнаєш про це одразу. Вся причина ось у цьому гені. Він створює на нервових клітинах такі типу шлюзи, і коли ти вдаряєшся головою об верхню шухляду на кухні, то ці шлюзи відкриваються і іони натрію збігаються всередину нерва, створюючи електричний імпульс, той самий сигнал болю. І як наслідок матюки, які людство ще не придумало. А у таких людей ці шлюзи зламані, внаслідок чого і болю вони не відчувають. Та найстрашнішою є мутація, яку люди обізвали
Congenital insensitivity to pain with anhidrosis.
все те саме, що і на початку, просто додався ще якийсь ангідроз. Ангідроз – це нездатність пітніти. Це було б корисно абсолютно для всіх підлітків.
Та якщо прибрати жарти в сторону, то це дуже і дуже погано, адже тіло не має способу охолодження. У особливо спекотні дні температура може підійматись до 41 градуса, що спричиняє судому, пошкодження мозку і навіть смерть. Але це не аргумент, щоб перестати користуватись антиперспірантом. Добре, повертаємось до основного питання: яким чином працюють знеболюючі таблетки? До прикладу, візьмемо ібупрофен або аспірин, принцип роботи в них однаковий. Ці ліки належать до групи нестероїдних протизапальних препаратів. Як ти вже знаєш, а я на це дуже сподіваюся, бо інакше на що я тут говорю вже стільки часу, невід'ємною частиною болю є простагландини. Ці мікрочели є такими собі голубами, які несуть звістку про біль. А тепер найцікавіше, слідкуй за руками. Замість того, аби знешкоджувати результат пошкодження, простіше знайти голуб'ятню, де всі ті пернаті сидять, і заблокувати їм виліт. Голуб'ятною виступає циклооксигеназа, і той самий ібупрофен тупо блокує її роботу. Простагландини не можуть виділятись, болю нема. Але разом з тим існує ще один спосіб, механізм якого відрізняється, але від того він не є менш цікавим. За цим методом працює парацетамол. Він клав на ті всі дофіга мудрі назви, які перед тим звучали, це штрих прямолінійний. Замість того, аби щось там блокувати, винаходити плани штурмів одними хімічними сполуками, інші хімічні сполуки, він просто каже мозку: «Хей! Ти й не болить». Впливаючи на передню поясну кору і острівцеву кору, він притупляє відчуття болю. Ось і вся магія. Немає ніяких Google карт чи міток в телеграмі в тих знеболюючих. Висновок. Будь обережний і не наступай на цвяхи.